Вітаю! З вами Загороднюк В'ячеслав, та сьогодні, після невеликої паузи, ми продовжуємо наші розмови про історію філософії. Нарешті у моєму курсі підійшов той момент, коли ми поговоримо про філософа насправді значимого, того, кого вважають одним з найвидатніших та найбільш важливих в історії філософії. Альфред Вайтхед навіть казав, що вся філософія – це лише коментар на полях до Платона. Отож, сьогодні ми говоримо про видатного мислителя Афін Платона. На щастя, Платон не успадкував звичку Сократа, свого вчителя, до того, щоб викладати свою теорію виключно усно та у розмовах. Він сам написав чимало діалогів, йому належать листи, які дійшли до наших днів. Тому про теорію Платона можна говорити достатньо впевнено, та вона стала підґрунтям для безлічі наукових робіт високого рівня. Також ми маємо його чисельних учнів, серед яких такі великі фігури, як Арістотель, хто писав про Платона, коментував його теорію. Тому про нього ми можемо говорити з набагато більшою впевненістю, ніж про його легендарного вчителя. Разом з тим, як і у біографії Платона, так і у його спадщині є темні плями. Наприклад, ми точно не знаємо, коли він народився, чи то в 429, чи то в 427 році до нашої ери. І, відповідно, не знаємо, скільки він точно прожив, чи 80 років, чи 82, але це не настільки важливо. Ми знаємо, що його життя було довге, знаємо, що його життя було сповнене подій та пригод, не настільки, як у його, знов-таки, легендарного вчителя Сократа, однак життя Платона теж було неймовірно цікавим. Сьогодні я пропоную поговорити про особистість Платона, його визначні твори, манеру письма. Отож, почати варто з того, що справжнє ім'я Платона було зовсім іншим. Його звали Арістокл. Звідки таке прізвисько? Прізвисько Платон має декілька пояснень. Найбільш популярним є таке, що йому його дав тренер з боротьби. Платон відомий тим, що він мав досить таки спортивну вдачу і займався різними видами боротьби, в тому числі панкратіоном. Кажуть, що він був доволі таки сильним бійцем і у бою не знав пощади. Разом з тим, він не запам'ятався службою у армії, як це зробив Сократ. Тому його не можна було вважати бійцем, а можна було вважати швидше спортсменом. Так ось, Платон означає широкий. І кажуть, що то було чи тому, що у нього було дуже широкий торс, чи тому, що у нього був дуже широкий лоб, але разом з тим, от як його так назвали, Так воно і повелося. І він, в принципі, не заперечував. Тобто його оригінальне ім'я Арістокл, мабуть, йому також могло подобатись, тому що його можна перекладати як володар багатьох чеснот. Однак Платон – це таке прізвисько, яке до нього приліпилося, і це те, як його називали. Власне кажучи, це прізвище, хоча і не настільки розповсюджене, як його оригінальне ім'я, однак не настільки унікальне, як дехто каже. Тобто про Платонів, які жили приблизно в тому ж сторіччі, що і наш сьогоднішній герой, відомо багато, їх задокументовано не менше 30. Від самого народження Платон належав до досить таки привілейованого стану. Він жив у межах стін Афін, тобто був повноцінним громадянином. І кажуть, що належав до деми Коліту. Після смерті його батька, його матір Періктіона одружилася вдруге. По суті, та сім'я, в якій Платон жив, була не повністю рідною для нього. Однак вже до 20 років він отримав дуже достойне виховання. Він був вправним у спорті, тобто фізично розвиненим, був достатньо розумний. Загалом ми досить небагато знаємо про те, що відбувалося з Платоном до 20 років, тому що найцікавіше відбувається після цього. Кажуть, що він мав двох старших братів, однак на цю тему знов-таки є декілька теорій. Разом з тим, у його діалогах, зокрема в одній з найбільш відомій республіці, йдеться про двох його братів – Адеймантеса та Глаукона. І саме там він дещо каже про свого батька. Тепер варто сказати дещо про відносини Платона із Сократом. Адже я думаю, що для багатьох це не секрет, що головним дійовим персонажем діалогів Платона є саме Сократ. Тут є вічне сократичне запитання, чи Сократ був реальною людиною, чи це лише Платон так написав, чи Сократ, можливо, думав зовсім по-іншому, а Платон лише вклав йому в уста свої слова. Однак, знов-таки, є декілька теорій стосовно того, наскільки близькими були Сократ та Платон. З одного боку, Сократ дуже любив знаходитися в публічних місцях, де виховувалася афінська молодь. Оскільки Платон був з достатньо впливової сім'ї, і він однозначно отримав гарну освіту, то дуже вірогідно, що він зустрічав Сократа і у віці 5 років, і 10, і зрозуміло, що у віці 20 років. Разом з тим, казати, що він з самого раннього дитинства був учнем Сократа, це, мабуть, перебільшення, тому що Платон не готувався до якоїсь спеціальної філософської кар'єри. Більше того, оскільки він був родичем тих правителів, які правили Афінами до Ради 30, то, можливо, він розглядав себе як майбутній політик. Тому цілком ймовірно, що він не бажав гаяти час на щось незрозуміле, що пропонував молоді Сократ. Відповідно, є така теорія, що Платон не те, щоб не входив до близького кола Сократа, але і був майже незнайомий з ним до 20 років. Смерть Сократа була надзвичайно важливою подією для Афін того часу. Ця подія була публічною. Сократ дуже хотів зробити її такою, аби його смерть не пройшла даром. Є теорія, що саме смерть Сократа, а не його життя або якісь слова, навернули Платона до філософії. Тому що він побачив, що людина вірить у свої принципи та вірить у свою мудрість настільки, що готова це довести своїм життям. Саме цей подвиг, ця дія примусили Платона замислитися, почати говорити, почати писати, почати більше спілкуватися з іншими учнями Сократа і, відповідно, призвели до того, що його розум та його мислення дійсно перебудувалися на філософський лад. Сам Платон, кажуть, був хворим в той момент, коли Сократ випив яд, тобто він не був присутнім. Однак він був одним з тих, хто був готовий ручитися за Сократа на суді. Тобто він так чи інакше був присутній при цьому процесі. Швидше за все, він таки був свідком промови Сократа в суді, однак не був свідком його останніх годин. Після смерті Сократа, кажуть, що Платон разом з іншими сократиками поїхав з міста до Мегар, оскільки для сократиків було досить таки небезпечно лишатися в місті, тому що Сократ активно йшов проти 30 тиранів, які були володарями Афін того часу. За деякими свідченнями, з Мегар Платон направився в Єгипет, де він познайомився з єгипетською математикою та проникся неймовірною повагою до спадщини єгиптян. Але разом з тим якогось підтвердження цьому немає. Якщо він був у Єгипті, то це дуже важко зрозуміти з його творчості. Однак, що ми знаємо точно, що він подорожував після 40 на Сицилію. До того досить таки сумнівно. Разом з тим, аргумент проти того, що він подорожував до Єгипта і загалом багато подорожував до 40, є те, що дуже багато які його діалоги написані у період до 40. Тобто йому було б досить важко активно подорожувати та бути настільки продуктивним. Значна частина його діалогів, які написані до 40, вони прямо рефлектують стосовно смерті Сократа або якихось частин його теорії, чому Платон або був прямим свідком, або мав безпосередні розповіді. Коло спілкування Платона на той момент було цікавим.
Він однозначно продовжував спілкуватися з іншими сократиками, наприклад, другом Сократа Теодоросом, який був математиком. Але разом з тим досить багато спілкувався з піфагорейцями, які на той момент правили бал в Італії. Тобто грецька традиція та італійська були дещо іншими. До піфагорейців у Греції ставилися вкрай негативно. Разом з тим, цей культ, ця містична філософія, вона знайшла свій прихисток в Італії. І там піфагорейців сприймали не тільки як філософів і мудреців, але майже і як релігійних лідерів. Тому Платону було цікаво з ними спілкуватися. Це дуже добре накладається на його власні пошуки у царині математики, тому що філософське вчення Платона, як ми побачимо, воно дещо далеко від піфагорейського, воно не погоджується з Піфагором у дуже багатьох аспектах. Однак повага до математики і та роль математику, яка потім була визначною для академії Платона, я майже впевнений, що взята саме від піфагорейців. Якщо припустити, що Платон дійсно почав писати після смерті Сократа та взяти проміжок до його 40, ми побачимо, що він продукував по одному діалогу на рік. Діалоги Платона, вони достатньо фундаментальні, тому це достатньо високий темп, особливо якщо врахувати, що діалоги майже не повторюються між собою, тобто там йдеться про зовсім різні речі. Серед тих діалогів, які написані Платоном до 40, є надзвичайно важливі, а саме Горгій, Апологія Сократа, Менон, Лісій, Чармід та багато інших. Ми не дуже багато знаємо про характер самого Платона, але кажуть, що він був достатньо таки суворим, не надто відкритим. Разом з тим, його літературний талант викликає захоплення. Тут дуже важко розділити його літературний хист та його філософську теорію, оскільки Платон міг неймовірно добре вживатися у різних персонажів своїх діалогів, тобто його літературні портрети таких видатних діячів його епохи, як той же Сократ або Алкібіад, або інші, вони є такими, що кожен з них постає персоналією, і в кожного з них є характер. І це не тільки зіткнення філософії або протиріччя у якихось доктринах, але це і людське протиріччя. Тобто діалоги Платона написані на надзвичайно високому літературному рівні. Кожен з них, по суті, може бути поставлений, наприклад, у театрі. Тобто актори, які будуть грати ці діалоги, вони мають не тільки просто проговорювати про те, що там йдеться, але вони мають розуміти особливості характеру. Сам Платон вмів дуже добре розчинитися у персонажа своїх діалогів. Тобто дуже часто Навіть не до кінця зрозуміло, кому він симпатизував, оскільки аргументи деяких противників Платона, наприклад, того самого Парменіда, який він висловлює проти Сократа, вони також звучать переконливо. Тому я вважаю, що ця комбінація філософії та літературної майстерності і є причиною, чому діалоги Платона є настільки масштабним та дійсно визначним явищем в історії філософії. Я не хочу надзвичайно глибоко пірнати у біографію Платона, оскільки я вважаю, що таку інформацію достатньо легко знайти в інтернеті. Однак я хотів би зупинитися на одному сюжеті, який мені дійсно подобається та який я вважаю доволі характерним для Платона. Це сюжет про його відношення з Діоном та Діонісієм І та II на Сицилії. Річ в тім, що Платон, на відміну від Сократа, був достатньо амбітним. Вже приблизно в віці 40 років він розумів масштаб своєї фігури, масштаб свого вчення. Однак йому не хотілося залишатися лише теоретиком. Оскільки у Платона достатньо вагома частина діалогів присвячена державі та тому, хто нею має правити, а саме, як це неважко здогадатися, філософ, то йому хотілося не тільки теоретизувати або писати якісь книжки, але хотілося і перевірити це на практиці. Саме з цим пов'язаний сюжет, про який я зараз хотів би розповісти. Отож, у Платона був друг, якого звали Діон. Цей друг був нерідним братом тирана Сицилії зі столицею у Сиракузах. Тирана звали Діонісій І. Сиракузи і Сицилія загалом мали доволі таку цікаву славу. Тобто вони були з одного боку доволі могутньою державою, а з іншого боку неймовірно розбещеною. У грецькому світі Сицилія була чимось на кшталт Содома і Гомори у нашому уявленні. Тобто про Сицилію думали, що там люди постійно відпочивають, грішать та вживають алкогольні напої. Загалом життя Діонісія І, воно достатньо відповідало цьому визначенню. Разом з тим, Сиракузи були столицею різноманітних інтриг, тобто діяли фракції, які постійно між собою ворогували, було надзвичайно багато гри в темну. Тобто життя при дворі Сиракуз було дійсно надзвичайно цікавим та надзвичайно активним. Тому стало дещо несподіваним, що Платон прийняв запрошення Діона приєднатися до цього двору. Сам Діонісій І вважав, що це дуже гарна ідея запросити одного з найбільш видатних філософів його днів для того, щоб він приїхав на Сицилію, чомусь навчив. Платон був відомий своєю теорією держави, однак варто розуміти, що Діонісій не сприймав це надто серйозно. Тобто він вважав, що він запросить Платона, Платон скаже декілька красивих речей, Можливо, стане його другом або щось подібне. Однак він аніскільки не збирався ані змінюватися, ані впроваджувати Платонову філософію в реальне життя. Тобто це швидше як запросити якусь статусну поп-зірку. Вона приїде, дасть концерт, але нічого не зміниться. Сам Платон же мав зовсім інші сподівання та переконання, коли їхав на Сицилію. Він вважав, що за допомогою Діонісія він зможе спробувати втілити свою ідею про монарха-філософа. Тобто він зробить Діонісія кращою версією його самого, та його правління стане чимось на кшталт республіки самого Платона, але втіленою на Сицилії. І зрозуміло, що це не призвело ні до чого хорошого. Тому що коли Платон приїхав та зрозумів, що ніхто не збирається робити так, як він каже, і що до філософії загалом ніхто не ставиться серйозно, тобто Діонісій розумів філософію швидше як щось практичне. Тобто, а що філософія може дати, наприклад, на війні? Або а що філософія може дати у податках? Що філософія може дати в грошах? Тоді як для Платона це все було неймовірно серйозним і піднесеним. Його теорія блага мала знаходити своє відображення у державному строї і у особі правителя. Тому, коли їх побажання та мотивація так сильно розійшлись, то вони посварилися. Діон, який запрошував Платона, позбувся милості монарха, а сам Платон був проданий у рабство, що стало свого роду кульмінацією його кар'єри на певний період, тому що загалом це достатньо незвично, щоб вільний громадянин Афін був проданий у рабство. Можливо, він допік Діонісія настільки сильно, що це був єдиний спосіб йому здихатися від Платона. Разом з тим, в рабстві він пробув недовго і повернувся в Афіни. Саме цьому епізоду ми завдячуємо заснуванню академії, оскільки після першого візиту на Сицилію Платон якраз таки заснував свою видатну академію. Мабуть, таки розчарувавшись у собі як у політиці, він прийняв рішення стати вчителем, навчати майбутнє покоління філософів. Разом з тим, на цьому історія відношення Платона та Сицилії та її тиранів не закінчується. Оскільки у Діонісія І був син, як неважко здогадатися, якого звали Діонісій II. Від самого початку Діонісій І виховував Діонісія II досить таки дивно, тому що він немов би зумисно не давав йому доступу ані до якісної освіти, ані до якихось філософів, для того, щоб Діонісій II не чинив загрозу, оскільки у державах того часу було досить популярно, що син, подорослішавши, може здійснити заколот та вбити батька. Тому Діонісій І намагався оберегти себе від цього, залишаючи Діонісія II досить таки обмеженого в розвитку. Досить рано Діонісій II примкнув до двору і був відомий своїми легендарними гулянками. Тобто, за якимись легендами, він міг це робити протягом, наприклад, 90 днів поспіль.
Зрозуміло, що це не був найкращий адресат для Платона, однак друг Платона Діон, який повернувся з немилості після зміни влади, переконав його, що йому варто спробувати із Діонісієм II, оскільки той начебто надзвичайно шанує Платона і, можливо, є чимось на кшталт чистої дошки, тобто Діонісій II не мав того поганого характеру та не мав того досвіду, тої освіти, яку мав Діонісій І. Відповідно, Платон мав приїхати та змінити Діонісія II за своїм бажанням, за своєю подобою. Діонісій II дійсно шанував Платона ще більше за батька, тобто він писав йому листи, він навіть написав трактат з коментарями до Платона. Щоправда, той був жахливим плагіатом та надзвичайно поверхневим, але разом з тим це систематично. Але коли Платон прибув до двору, то ситуація фактично повторилася за виключенням того, що цього разу він не закінчував у рабстві. Тобто він побачив, що попри всі слова та красиві обіцянки, змінюватися ніхто не хоче, знов-таки ніхто не прагне будувати оту ідеальну республіку Платона на чолі з філософом-монархом. А в принципі всіх влаштовує те, як воно відбувається. Більше того, до Платона, який коли був на відстані, був неймовірним авторитетом, перестали прислухатися, коли він реально приїхав до цього двору, оскільки його поради завжди були незручними, і він абсолютно не бажав грати у політичні ігри, які були настільки популярні на Сицилії. Тобто він казав саме те, що він думав, і абсолютно не збирався підлаштовуватися під Діонісія II. Діонісій II разом з тим був дещо дитиною у своєму розвитку, оскільки дійсно він пропустив велику частину освіти та дорослішання, тому він ображався на Платона, не бажав його слухати, капризував, і все це закінчилося тим, що другий візит Платона на Сицилію також не приніс ніяких. Відносини Платона з Сицилією були трилогією, тобто була ще одна мандрівка, яку Платон здійснив вже в достатньо поважному віці, у 70 років, ризикнувши переплисти Середземне море. На цей раз він приплив для того, щоб спасти свого друга та товариша Діона, який знов впав в немилість і який став жертвою інтриг. Знов-таки, на словах Діонісій II був дуже радий тому, що Платон прибув, навіть приносив якісь символічні жертви для того, щоб подякувати богам за прибуття цього філософа. Йому подобалася та філософська аура, яка була при його дворі, коли тоді перебував Платон. І, як і його батько, йому подобалося, що людина з таким голосним ім'ям є при його дворі. Однак Платон, який, можливо, все ще потаємно сподівався на втілення своєї теорії в практиці, Дуже швидко зрозумів, що в цьому плані все залишається стабільним, тобто йому не вдавалося зробити аніяких змін у сицилійському суспільстві. Тому він відчував, що це не те місце, де йому варто бути, і він, мабуть, не почував себе комфортно при дворі, де все змінювалося настільки швидко та де всі його етичні правила порушувалися кожен день. Тому і цей візит на Сицилію не увінчався нічим хорошим, окрім того, що йому вдалося врятувати Діона. Він вже повертається до Афін для того, щоб ніколи більше не мати справи з Сицилією. Разом з тим, до нас дійшли його листи, які він писав Діону та які він писав Діонісію II. З цих листів можна побачити, що він досить таки серйозно розраховував на цей проект. В якийсь момент він ставився до Діонісія II також серйозно, тобто він ставив йому приблизно ті самі філософські задачі, що своїм учням, та намагався дійсно підняти його над тим рівнем, над яким він був, зробити його чимось на кшталт монарха-філософа. Однак, як ми бачимо, що навіть у найталановитіших людей, які досягають найбільших вершин у літературі та філософії, далеко не завжди виходить втілити те, що вони прагнуть на практиці. Наступне питання, яке я хотів би обговорити, це автентичність творчості Платона та те, яким чином тлумачити його діалоги та листи. Я хотів би почати саме з епістолів, які я щойно згадував. Це листи Платона. І вони цікаві тим, що, на відміну від діалогів, він пише їх від першої особи таким людям, як той же Діон, Діонісій II та декілька інших. Там він розповідає про своє життя, те, що з ним відбувалося, свої погляди, сподівання. Відповідно, з епістолів ми дізнаємося набагато більше про його погляди та ми маємо прямі відсилки, тобто нам не потрібно вгадувати Платона через особистість Сократа або через перебіг діалогу. Вони не написані в тій літературній формі, яка однозначно є перевагою для читача, але недоліком для дослідника, оскільки вона дуже багато чого ховає в собі. Разом з тим, є питання стосовно автентичності епістолів, тобто деякі з них, схоже, що таки написані самим Платоном, інші можуть бути підробками, які були зроблені невдовзі після його смерті. Тому, попри те, що вони є надзвичайно важливим джерелом, і дослідники швидше схиляються до того, щоб використовувати епістоли, тому що дійсно деяка інформація, що там міститься, не має аналогів, вони залишаються під певною підозрою. Стосовно самих діалогів, важко навіть сказати, скільки їх точно було, тому що це пов'язано з тим, як рахувати. Можна зупинитися на цифрі у 56 діалогів, якщо рахувати, що, наприклад, держава розбита на 10. Ці діалоги, вони були впорядковані у декілька збірок.
Відповідно, я не бачу необхідності називати всі з них, однак для того, щоб ви зрозуміли логіку, все ж перелічу декілька найбільш важливих. Отож, канонічною вважається група, яка була впорядкована граматиком Трасилом. І вони можуть бути згруповані по 9 тетралогіям. Наприклад, першою є Евтифон, Апологія Сократа, Критон, Федон. Далі найважливішим у другими є Софіст та Політик. В третій – Парменід, Філеб, Бенкет, Федр. Найбільш відомий діалог Платона, та який багато хто називає найбільшим шедевром цього автора, а саме «Держава», знаходиться у восьмій тетралогії. Зараз надзвичайно популярною є тенденція читати Платона через призму його пізньої творчості, а саме через дев'яту тетралогію, де містяться закони, які зараз набувають все більшої і більшої ваги. Оскільки вважається, що під кінець життя Платон дуже суттєво змінив свою теорію, та це відбувається саме у законі. Тому якщо ми хочемо побачити, що Платон дійсно думав, та побачити його теорію у точці найвищого розвитку, то, можливо, варто звертати увагу не на державу, а саме на закон. Є ще одна цікава особливість діалогів Платона, про яку я хотів би сказати. Це його відношення до міфу. Оскільки, мабуть, ви чули про такі міфи Платона, як, наприклад, міф про печеру, який є, безперечно, найбільш обговорюваним та відомим фрагментом його теорії. Ви можете запитати, як же так? Адже грецька філософія, начебто, це було саме те, що протистояло міфу. У кожній з попередніх лекцій я говорив про те, що філософи, вони надавали міфу своє трактування або ставилися до міфа з деякою іронією. Вони не вірили у міфи в тому вимірі, в якому вірили прості люди. Тобто для них, можливо, боги і існували, але вони точно не були тими дещо картонними богами грецької міфології, такими як Зевс, Гера і тому подібне. Тобто філософи намагалися дати пояснення дійсності через логос. Разом з тим, у Платона ми бачимо таку собі творчу еволюцію. Якщо він починає як такий собі прибічник логоса, знов-таки відштовхуючись від Сократа, відштовхуючись від піфагорейців, то по мірі розвитку його літературного та філософського вчення ми бачимо, що міф здобуває все більше значення у його теорії. І йдеться про таку собі реабілітацію міфу. Які є причини цьому та як це можна оцінити? Наприклад, Гегель казав, що це те, що не дало Платону розкритися в певній мірі, що це є великий-великий недолік платонівської системи, що він не зміг пояснити все у термінах логоса та тому був змушений звертатися до міфу. А, наприклад, Мартін Гайдегер вважав, що звернення до міфу є тим, що звеличує теорію Платона над усіма його сучасниками. Тому що одного логосу недостатньо для того, щоб вхопити повноту буття. Разом з тим, Буття давнього грека, воно дуже тісно вплетено у канву орфічних практик, релігійних практик. Тому, якщо Платон би намагався обмежитися лише чистим логосом, то він передав би якусь невеличку частину цього буття. А міф дає змогу передати буття у всій повноті. Логос реалізує себе через розум, через певні логічні конструкції, а міф, він реалізує себе на якомусь вищому плані. І коли Платон сплетає логос з міфом, тоді він дійсно підіймається на якийсь рівень, який був недоступний філософам до того. І за допомогою алегоричних засобів, які дає міф, він може передати конструкти логоса так, що вони зрозумілі не тільки філософам, але й простим людям. І разом з тим він схоплює буття набагато повніше, ніж ті філософи, які обмежувалися виключно логічною аргументацією. Разом з тим, ми ж всі любимо читати міфи давньої Греції. І, можливо, це звернення до міфів робить Платона набагато більш цікавим та набагато більш доступним для пересічного читача, для філософа, для будь-кого. Дякую за увагу! Це було перше відео з циклу лекцій про Платона. У наступному відео я розповім про його легендарну академію та її значення для філософії. На цьому ж я з вами прощаюсь. Дякую за ваші перегляди, очікую на ваші коментарі та до нових зустрічей!